Почесними званнями та нагородами лікарів обласної клінічної лікарні імені Мечникова сьогодні нагородив губернатор Дніпропетровщини Валентин Резніченко та перший заступник міністра охорони здоров'я Олександра Павленко. Подробиці вже за мить. 1540 тяжкопоранених за півтора року прийняла лікарня імені Мечникова. Війна внесла вагомі корективи в життя та щоденну працю лікарів. Навичкам роботи з військовою травмою вони вчилися в авральному режимі. Традиційні для них 40-50 планових та ургентних операцій на місяць залишилися чи неприємною згадкою.
Сейчас некоторые месяцы доходят до 100, не считая вечерних и ночных операций. Очень тяжело видеть раненых молодых людей в очень тяжелом состоянии. Поэтому это до сих пор и всегда останется самым сложным — видеть страдания и искалеченные тела, не только судьбы, но и тела молодых наших людей и солдат.
За час проведення антитерористичної операції на рахунку відділення церебральної нейрохірургії більше сотні врятованих життів. Андрій Сірко пам'ятає кожного, хто потрапив на його операційний стіл. Пишається, що подарував шанс на життя 99% українських захисників.
В каком бы тяжелом состоянии пациент к нам не поступал, мы пытаемся использовать один шанс, пусть будет он из 100, из 1000. И я скажу, что Господь Бог нам помогает. Почему? Потому что те случаи, которые в мирное время, мы знаем, они никогда бы не выжили. Раненые бойцы выживают, восстанавливаются, потом приезжают, никто из нас не верит. Поэтому мы ни одного пациента не рассматривали как безнадежно раненого, то есть повреждение несовместимой жизни. Мы всем пытаемся оказать помощь.
Свою подяку лікарям Дніпропетровщини губернатор Валентин Резніченко вирішив висловити особистим візитом до медичного закладу.
Сказать, что я преклоняюсь перед вами. Я прошу прощения, я столько раз это говорил, даже здесь, когда я был у вас, что мне кажется, каждый раз, когда ты это говоришь, слова немножко обесцениваются.
Голова облдержадміністрації разом із першим заступником міністра охорони здоров'я Олександрою Павленко відзначили кращих лікарів та працівників медичної галузі. Більшість з них від сьогодні стали володарями почесного звання «Заслужений лікар України». Подвиг героїв у білих халатах відзначила вся Україна.
Меняются условия войны, меняемся и мы. Профессия врача обязывает к тому, что должен учиться. И каждый день у нас была одна большая учеба. Один в поле не воин, но, как говорится, а когда мы собрали все в единый кулак, вот это мы сила. Поэтому только, только так и только все вместе.
Якщо реформа відбудеться, а ми віримо в краще, то, звичайно, лікарі будуть отримувати абсолютно іншу заробітну плату.
Ми говоримо про те, що кожна лікарня отримує свою автономію, що кожний головний лікар отримує можливість самостійно робити надбавки своїм лікарям, самостійно збільшувати заробітну плату. Саме на те і спрямована частина нашої реформи.
Під час урочистостей до лікарні імені Мечникова доставили ще трьох тяжко поранених бійців з передової, розповідає головний лікар Сергій Риженко. В боротьбу за їхнє життя одразу вступили провідні реаніматологи. Поранення головного мозку, живота та кінцівок зі значною втратою крові. Травми різнопланові, але всі вкрай тяжкі. Втім, медики сподіваються, що позитивна тенденція з кількості врятованих життів їм не зрадить.
Побільше б таких лікарів, благодаря яким ми остаємося живі. І велике-велике вам дякую від усіх солдат, яких ви спасли і будете ще спасати. І великий поклон.
З любов'ю до України. Анастасія Коваленко, Юрій Солодовник, Об'єктив, 27 канал.